Ми вимагаємо нашої заробітної платні, яку ми заробили. Ми не просимо чужого, ми просимо своє.
За рік.
Ми просимо дайте наше.
По трудових книжках, по трудових книжках.
Ми з 1 січня 2009 року по 15 грудня 2009 року працювали і не отримали за це жодної копійки.
Не отримали копійки зарплати.
Ви з Полтавщини?
Да.
Полтавщина.
З штабів нашої України.
Ні, не штабів, з виконавчих комітетів.
А.
Виконавчих комітетів партії, це структури.
Це були структури. Ми оформлені були офіційно. Там інші.
Трудова книжка.
Наші трудові книжки в Києві були.
Ось написано Центральний виконавчий комітет, це структура.
Структура. Були обласні виконавчі комітети.
Жодної копійки не перераховано у фонди.
До пенсії, у всі фонди.
Ні пенсії, у нас пропав рік стажу, ми зараз на біржі не можемо отримувати нормальні виплати.
360 років.
І ми 3 дні вже тут просили, просили по-людськи, нам ніхто не пішов на зустріч. І нам сьогодні ми вимушені були вдатись до такої акції.
Ми 3 дні з ними розмовляли, ми хотіли, ну, домовитися, ну ми ж всі люди. Ні. Ні, ні.
Грошей немає, грошей немає, все.
Грошей немає. Виходить Віра Івановна каже, я не бізнесмен, в мене нема бізнесу. А я бізнесмен, оце я тут приїхав, стоять оце.